Доброго дня, дітки! Давайте послухаємо казочку про сонечко і краплинку води. Жили були на світі маленьке сонечко та його найкращий друг краплинка води. Сонечко було завжди веселим та добрим, але одного разу він вирішив, що зможе сам зігріти всю землю. Він випромінював своє світло так сильно, що навіть забув про свого друга краплинку води. Краплинка води стала сумувати, бо вона ніколи не хотіла залишити сонечко. Коли сонечко зрозуміло, що його друг сумує, воно одразу звернуло на нього увагу. Прости, що я забув про тебе, моя дорога краплинко. Ти дуже важлива для мене. Без тебе рослини не ростуть, і тваринки не мають води де попити. Ти справжній скарб, сказало сонечко. Відтоді сонечко та краплинка води завжди працюють разом, щоб допомогти рослинам рости та тваринам пити воду. Їхні дружні обійми зігрівали і зрощували красиву природу, роблячи її ще чарівнішою та красивішою. І вони жили весело та щасливо, знаючи, що разом вони можуть виробити справжню дивину і зробити світ навколо себе ще кращим. Закінчилася, дітки, наша казочка, як сонечко та краплинка води. Завжди пам'ятайте, що разом ви зможете зробити багато дива та зробити світ навколо вас ще прекраснішим.